Друзі, всіх вітаю! 29 листопада, Одеса на проводі. Сьогодні знову ворог обстрілював Одещину. Є постраждалі в Одеській області, семеро людей поранено, пошкоджені житлові будинки, автівки. Щирі співчуття всім постраждалим, пораненим скорішого одужання. Друзі, не забуваємо донатити на ЗСУ. Що хотіла сказати, ми сьогодні з Растією, замість сьогодні ж Чорна п'ятниця, да, ми планували піти на розпродаж, а приїхали в Аркадію. Чого, спитаєте ви? Тому що тут сталося ЧП. Труман – це такий комплекс з ресторанами, з готелями. І щось сталося, що він вночі горів, начебто там все згоріло. Зараз ідемо подивимося. Я бачила відео в телеграм-каналах, але хочеться подивитися на власні очі і показати вам обстановку на зараз. Ранок 20, ну як ранок? Брешу, як завжди. Майже 12 дня. Все, друзі, ходімо подивимося. Растюня, добрий день. Растюня сьогодні в новому светрику. А чому? Тому що сьогодні 8 градусів, начебто тепло, але сильний вітер і так похмуро, вологість підвищена. Після обіду повинен бути дощик. Ну, погода така, начебто, я ж кажу, по температурі повітря тепліше, ніж було вчора, а по відчуттям фу. <laughs> Фу. Фу, в тому сенсі, що вітер і оця мряка якась. Ну таке. Хоча у природи немає поганої погоди. Ну, не гніві Бога, Наталя. Насолоджуйся тим, чим є. Так, насолоджуємось, друзі. Все, ходімо до Трумана, подивимося. Ібіца, аквапарк, стоїть пожежна. А, то ми можемо там і не пройти. Чи пройдемо? Пішли, Растя. Ну там ми бачили машину пожежників. А оце що за автівка, я не знаю. Чи вона якось причасна до цього Трумана, з якимось арматурою якоюсь. Все. О, Боже. Боже, кожен день щось трапляється. Як не обстріли, так жах якийсь то. Ось, друзі, Труман. Наталія, я знаю, наша глядачка тут відпочивала. Якщо ви зараз дивитесь, то залишились тільки спогади, да, Наталя? Боже, який жах. Все згоріло. О, мама мія. Фух. Фух, все воняє тут так. Ну, уявіть, яка пожежа була.
О, мама мія. Друзі, а море. Подивіться, що з морем коїться. Вчора яке воно було спокійне. Все чорне. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, подивіться, все горіло. О, Боже, який жах. Ай-яй-яй. А ну. Ще працюють пожежники. Да, виглядає все дуже сумно. Шкода, шкода, такий комплекс. Я тут не відпочивала, тому що мені не подобається, ну, сама локація ця. Мені здається, що тут постійно водорослі, море таке не дуже чисте. Але я бачила, що весь сезон вони якось намагалися, ці власники цього Трумана, покращити його. Постійно тут проводилися якісь роботи, що то додавалося нове. І тут же ж теж ввечері як клуб, концерти якісь були чи що. Пам'ятаєте, ми коли були в Аркадії, та тоді в Ібіце хтось співав. Чи Дорофєєва, чи хто, то ми і тут був концерт, і вони один одного перекрикували. Боже, як шкода, а? Дійсно, як пороблено нашій країні. Ну, от скажіть, кожен день, кожен день щось трапляється. А море? Що я там вчора казала? Покупатись би, да? Море манить. Ну, воно і сьогодні манить. Ну, ні-ні-ні, купатися ні-ні-ні. Ой, Труман, Труман. Співчуваємо, дуже шкода. Боже, вчора дзеркало було. Ну ви пам'ятаєте? От як? Ну, тепер ми будемо знати, будемо вже експерти. Якщо ми бачимо на морі штіль, то це означає, що наступного дня буде шторм. Це вже не перший раз я замічаю. М'ячик зараз. Ну як тобі светрик? Супер! Клас! Тільки вона тремтить. Якщо не бігає, тремтить. Пожежники он працюють. Ну, ми бачили зверху. Боже, така біда.
Ну, бачите, ті кафешки, що поруч, вони не постраждали, просто ми там зараз вікна, все воно в гарі, в цій гарі. Тут он. О, кошмар. А це Ібіца, друзі. Ну, бачите, відстань між закінчується Труман, починається Ібіца. І сюди не дійшло полум'я, слава Богу, хоч так. О, Боже. І прапор наш. От його вдало встановили, да? Дуже красиво. Собачка, в мене є корм. Ти будеш корм? Ой, чи бозімо. До мене, на. Собака. Растя зараз прийде. О, хто прийшов? <laughs> Собачка не хоче, прийшла Растя. Стой, оченята витру. Не хоче, бачите? Чи боїться мене, чи що? Так, Растя, все, досить. Растя з апетитом, з апетитом. Да, Растюня? Піна, піна. Оце да. Ух! Ух! Я в угах. Зараз намоче мене ця піна, вони будуть пахнути рибою. Ох і піна. Та тихо, Растя, не хвилюйся. Так, все, будемо йти. Ідемо далі. Нас чекають великі справи. Да, море. Це щось неймовірне. Вчора одне, вчора тільки казала, боже, як воно манить своїм спокоєм, убаюкиває.
Як ото фільм «Чужой», да? Все, ходімо. Пожежі начебто немає там, ну може щось тліє, або як страховка стоїть пожежна, бо така велика була пожежа. Да. Шкода, що так сталося. Жах. Але ми вам показали, ми свою роботу з Растінькою виконали. Зараз же як модно, як блогери роблять. Побачили новину в телеграм-каналі, взяли звідти відео і всі його постять одне і те саме відео і додають свої коментарі. Боже, як шкода, все згоріло, все. Може, це і вірно, може, це так і треба зараз. А ми з Растею по старінки ще. Нам треба піти своїми ніжками, подивитися на власні очі, засняти своє відео. Так що ми так працюємо, да, Растя? Тому ми тут. Друзі, ми зараз біля привозу. Я хочу зайти в магазин «Хорошо». Тільки він по-китайськи «Хорошо, хорошо». <laughs> Зрозуміли ви? Це магазин китайських товарів. Боже, працюють генератори, це якийсь то жах. Ходімо всередину, я тут не була, але він нещодавно відкрився і вже відкривають інший в іншому районі міста. Ходімо. На цьому етапі я вимикаю звук, оскільки в магазині грає гучна музика. Хочу коротко розповісти вам про сам магазин, адже я ознайомилася з усім і вдома записую свої враження, як ви зрозуміли, під мікрофон. Отже, магазин мені сподобався. Це свого роду сучасний аналог колишніх «Тисяча і одна дрібничка». Тепер схоже на Аврору. Можливо, асортимент і ціни такі ж, хоча за останнє не впевнена, бо в Аврору заходжу рідко. Магазин на Пантелеймонівській має два поверхи. На першому поверсі можна знайти парасольки, сумки, рукавички, шарфи, шапки. Також є новорічні іграшки. Вони представлені на обох поверхах, що логічно, враховуючи сезонність. Є великий вибір товарів для тварин – переноски, повідки, одяг, дощовики, іграшки. Окрім цього, є посуд, товари для чоловіків, інструменти, гачки, мильнички, різні господарські дрібнички. Зараз пройдуся трохи по магазину, подивлюся ціни, вам покажу. І вибірково подивимось ціни. Давайте почнемо з тапуляк. Такі тапулі ми теж бачили в Аркадії, мені здається, якийсь там магазин. Ну, я бачу, які на просторах інтернету, і ціни там не дешеві. Оці пухнастики 347, а гумові 265.
Шапки-шарфіки є в новорічній тематиці, такі яскраві, є звичайні, також є для дорослих, є для дітей. Яскраві шарфіки коштують 235 гривень. Друзі, перчаточки жіночі, чоловічі, дитячі 150, дитячі 170, там такі он теж красиві, яскраві. Шарфи 254. Далі йдуть шапулі. Шапулі з хутра, такі, як ми бачили в Сенсеї, ну, штучного хутра, там щось 200 з чимось стоять. Отакі от різні пухнастики, в'язані, теж чоловічі, дитячі, жіночі, по 200 гривень. Вон, будь ласка, молодіжні, підліткові. Друзі, цілий стенд присвячений дівочим дрібничкам. Манікюрні ножниці, пінцети, заколки, пилочки, резинки. Показую вам ціни, вони дійсно дуже демократичні. Звісно, якість у таких речей відповідна, але для деяких із них це не є критично важливим. Згодні зі мною? Навіть є китайська косметика. Широкий асортимент парасоляк, різні чоловічі, жіночі. Також ідуть сумочки, дощовики, дитячі, жіночі, різні. Ви бачите, який вибір. Далі ми бачимо цілий стенд з антистресом лапки. Оці дитяча забава така, вони дуже популярні серед дітей. Лапки. Вони різнокольорові, різних розмірів, маленькі, великі, антистрес. Давиш на них, так і заспокоїшся. Он є великі такі. По 100 з чимось гривень вони коштують. Далі переходимо до посуду. Посуд тут теж різноманітний. Тарілки є різні, є навіть кастрюлі, пекельні, ложки, вилки, стакани, рюмки. Все є, друзі.
Фени, ліхтарики, спортивний інвентар, гірлянди. Це я вже підійшла до відділу зоотоварів. Тут великий асортимент, тут, наприклад, дощовик для собак, великий розмір, коштує 200 з чимось гривень. Одягу для тварин тут багато, переважно для маленьких порід, але загалом вибір широкий. Також є повідки, переноски, навіть пакетики для прибирання. Раніше я їх замовляла на AliExpress, щоб заощадити, а тепер можна приходити в магазин сюди і купувати. Іграшок теж багато. Ціни по 50 гривень, хоча ми зазвичай такі купуємо за 200 плюс. Але я більше не купую, бо Растя їх одразу гризе, нам потрібні лайкери, а лайкерів тут, на жаль, немає. Так що така ситуація. Вибір широкий. Зоотовари, вибір широкий.
Зараз я вже на другому поверсі. Тут розташовані дитячі іграшки, від ляльок до м'яких іграшок. Асортимент досить великий. Також є все для свят: свічки з цифрами, святкові капелюшки Happy Birthday та різноманітні святкові аксесуари. Знов ж таки багато новорічних прикрас. Окрім цього, є трохи одягу, лосини, піжаму, а також кухонні рушнички. Милі брелочки, подивіться, які вони класні. Ну там теж щось стоїть по 30 гривень. Яка милота. Друзі, якщо вам сподобався мій огляд цього магазину, а також сам магазин, його ціни та асортимент, і ви хочете продовження, обов'язково напишіть. Уже завтра або післязавтра в Одесі відкривається ще один такий магазин. Я уточню, де і коли відбудеться це відкриття, і обов'язково відвідаю його, щоб зняти для вас новий огляд. До речі, під час відкриття там будуть додаткові знижки. Точні деталі поки я не пам'ятаю, але в цьому магазині на Пантелеймонівській наразі також діє знижка 10%. Можливо, це пов'язано з Чорною п'ятницею.
Друзі, вчора я трохи зняла для вас вечірню Одесу. Ви ж розумієте, що в наш час зробити це дуже непросто. Потрібно встигнути між відключеннями світла, бути наготові. Як тільки світло вімкнули, на старт, увага, побігли. Швидко все знімаємо, насолоджуємось моментом і так само швидко завершуємо, бо світло можуть знову вимкнути. Вчорашнє відео – це справжній подвиг, але я розумію, що сьогоднішній огляд уже і так насичений подіями, емоціями, тому уривок із вечірньої Одеси, можливо, залишу на завтра. Хоча є нюанс, завтра це може вже втратити актуальність. Ну що поробиш? Коли я роблю довгі відео, їх не всі хочуть дивитися, хоча короткі так само. Ну, це вже як є. Все, друзі, приємного вам перегляду. Пишіть свої відгуки, чи варто продовжувати огляди цього магазину, чи, можливо, краще зняти щось інше, може піти в інший магазин, наприклад, в Епіцентр, або зазирнути в Half Price, щоб подивитися знижки на Чорну п'ятницю. Вибір за вами, адже ми не сидимо на місці. До зустрічі, пока-пока.